Я вуличний метелик.
Ой, запізнююсь на зустріч анонімних алкоголіків.
Текіла за знижкою.
Привіт, лялечко.
Ого! Усе моє життя промайнуло через штанці.
Молодець, Гомере, ти врятував цього малого лисуватого шибеника.
Крутяк, Гомере.
Молодець, тату!
Як щодо фото для газети, містере С?
Я врятував життя. Чуєш, світе? Гомер Сімпсон важливий.
Не треба.
Ви що?
Померли два останні представники виду панд, що зникає. Зоослідчі кажуть, внаслідок звірячого вбивства самогубства. Адьос, пандочки, побачимось на дорозі. Завершуємо вечірній випуск жахів новою оптимістичною рубрикою, яку я називаю «Бульйоном для новин». Черговий перехід у маленьку.